Досить робити рандомні тести з НМТ. Чим ближче НМТ, тим безглуздіше витрачання часу на виконання просто рандомних тестів з кожної теми окремо. Чому це так важливо? По-перше, ви звикаєте до самого формату НМТ, вивчаєте, які там бувають завдання, вивчаєте структуру і вчитеся виконувати це вчасно за годину. Ви тренуєте свій мозок одразу перемикатися між різними темами, адже на НМТ немає завдань всіх попідряд з однієї теми від найлегшого до найскладнішого, там всі теми максимально переплутані. І цю навичку так само потрібно розвивати, щоб ваш мозок умів швидко переключатися між різними темами. Ну і, звичайно, така практика в форматі НМТ допоможе вам бути більш впевненим на самому НМТ. А це вже буде якесь 20-те, 30-те НМТ, навіть якщо це були не такі самі умови, але все одно мозок пам'ятає, що були подібні завдання, були подібні умови, був обмежений час, так само були різні завдання з різних предметів. Відповідно, тренуйте себе до цього і готуйте себе. Тому, якщо хочеш підготувати себе на максимум до НМТ, приходь на наш практикум, де отримуєш по 10 авторських симуляцій НМТ з кожного предмету. Всі обмежені в часі, мають одразу відеорозбори до всіх тем з детальними поясненнями. НМТ є з трьох основних предметів: українська мова, історія України та математика. І ціна тебе точно здивує – всього 15 гривень за одну симуляцію. Хочеш доєднатись, пиши «практика» в директ.